Всім доброго дня! Трошки не виходили на зв'язок, бо були зайняті. Е, так вийшло, що мала у мене трохи прихворіла, я була вдома, а Вітя тут в теплиці сам робив, що хотів, <laughs> як то кажуть. Але вийшло так, що одного разу сидимо вечором, він каже, я до нього кажу, що давай будемо щось вкоріняти, щось цей, бо вже треба обрізати, вони вже всі просипаються. А він каже, ну що ж вкоріняти, як нема, холодно у нас, зараз морози потягнули, в теплиці днем ще таке, чотирнадцять, а ночі опускається до десяти, для вкорінення воно ніяк не йде. І от рішили, він каже, от всіх, каже, в цитрусоводів, дивлюся, каже, поробили теплички якісь всередині, грілки, подогрів. А в нас ми якісь, каже, відсталі від цього. Я кажу, ну, я тобі закажу з тебе зробити, <laughs> нема питань. І що ти вже виробив? <laughs> І от два дня мене, його, як то кажуть, мене не було тут, а він був сам. І це він вже працював. Вже навіть сьогодні навкоріняли, правда?
Вже, вже зробив тобі те, як ти хотів. Теплички з грілкою, з підогрівом.
Е, знаєте, е, получилося, мала бути тільки одна. Він каже, я роблю по-своєму, а ти собі роби, як хочеш. Бо я заказала два коврика інфракрасних.
Дивіться. Опа. Це вже все вкорінені.
Да, тут вже різні. Сьогодні вже що хочете вкоріняли, що хочете пробу.
А во, те, теплий пол вже в мене, все. Ще нам що купити? Треба градусника.
Да, ще треба градусник всередину, щоб контролювати, яка е, температура. Так, розказуємо, що, ми роб... що ти робив. Е, бачите, вже є дві теплички, але мала бути одна. Бо я сказала, що мені не треба тепличку, я буду собі просто складати їх на коврик зверху.
Показати коврик?
От. Але в кінці кінцями я вчора прийшла і кажу, ні, роби мені теж, бо в мене не буде діла.
Та як ти собі зробив, каже.
Роби так, як ти собі зробив. Він каже, ну-ну-ну, давай, каже, знімемо відео, і я, каже, покажу, як в, в мадами, каже, а як у мене. От такі замовили коврики. Це інфракрасні коврики. Вони йдуть, бачите, от така є з включателем йде отакий. Ем, да, нагріває сорок-п'ятдесят градусів, він нагрівається до сорока п'ятдесяти.
До сорока дивилися, нагрівається.
Але бачите, хочу вам показати, що оця коробка,
Не стає на нього. Якраз я зробив так, щоб
да, що бачите, він є, ніби як йде там всередині Пустота, да? Трошки, сантиметрів п'ять пустоти йде.
Ні, три сантиметри.
три сантиметри, щоб не торкалося, бо все-таки як-не як, але це електрика і е, боїмося, ну, як, щоб не, ніде нічого. І тим більше воно так нагріває, що я хотіла поставити на коврик, не буде.
Да, хотів на коврик поставити, воно до сорока градусів нагріває.
Каже, спариться, ти, каже, спариш собі, поспаруєш розсаду і коріння, і все поспаруєш. І кажу до нього вчора в обід, ми заїхали сюди, я кажу, роби мені таке саме, як собі.
От досочки я ще ставлю таку, щоб.
<laughs> Да. Досочки, ану піднеси ще разок. Досочки для того, щоб, бачите, в нас в риночках є дирки. І з тих дирок от все одно ж яка влага буде відходити і буде випаровуватися по тому.
І щоб не спарилось воно.
І щоб не спарилися.
Тут вже так тепло всередині.
А я вже запотіла, клійонка запотіла.
І це буквально до двох часов вже запотіла клейонка.
Це ми от тільки сьогодні, і ми вже, як знаєте, як появилася тепличка, і гайда вже бігом вкоріняємо вже, нема часу.
О! Зварив вчора отакий каркас.
Да, купили клі...
Ще нахапався трохи зайчиків, бо спішив бігом вечором.
Дуже біда без теплиці, ніби і теплиця є, але в нас тут холодно. Ми вам ще постійно кажемо, що в нас холодно, тому для вкорінення, для розсади оце буде дуже тема. Я хочу, от завтра ніби благоприятний день для посадки перцю, то я от сюди собі ще посію на розсаду перець і баклажани.
Сюди ще перець баклажани собі хочеш, да?
Да, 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 да. Бо я раніше по вікнах у мами або в себе, зараз теж нема місця, а це мені буде, я тільки по тому відкрию. Е, що нам пішло? І не дуже тут, а що на це, тільки ті коврики я замовила в інтернеті.
По чому вони ті коврики?
Е, метр на п'ятдесят, е, чотириста з копійками. чотириста двадцять чи що, не пам'ятаю.
Один.
Один. Но там залежить від метражу. Ви навіть можете, воно йде, е, можна купити його навіть скільки вам треба. Наприклад, воно йде як, як клійонка в рулонах, але вже оце включателі вже ви самі собі там придумуєте. Хоча вони кажуть, що в них і стрічка тая є. Ці коврики більшість я бачила для тварин їх беруть. Беруть для е, цих, е, скажи мені.
Для цыплят одно тут ящик.
Да, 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 да. Для цыплят, для, щоб песики спали, вони є з чехлами, але з чехлами вони дорожчі. Ми, як завжди, по, поскупилися <laughs> і взяли такі. Ну нічого, ми довольні, правда? Вітя,
Ну, будемо бачити результат. Не знаю.
дуже Вітя переживає, щоб тільки не було зажарко. Я кажу, буде тема, того що ми, якщо буде зажарко, ми будемо відкривати, е, знімати оцю клійонку зверху, і воно буде, мені кажеться, то, що треба.
Ну, висоту я хорошу Зробив, воно не повинно запарити.
Да, висота, висота висока, я теж думаю, що воно не повинно.
І вправдухи теж поробив.
Отакі. Получилося, наскільки в нас ці е, теплички? Метр на п'ятдесят?
Да, да. Ну я, я чуть більше верхи поробив.
Да. Отака, отакі міні, міні-теплички. Світла воно, е, по-моєму, небагато бере. Е, залежить так само від коврика, наскільки там він. Чим довший, то більше, а чим менше, то менше буде світла брати.
Так, що ти ще заказала раніше?
Зараз, зараз, у мене цибулечка вже хоче така гарна. Так, ще прийшли до нас риночки, покажемо, якими риночками користуємося. Е, от, е, да, це десяточка, а це тринадцятка, по-моєму.
Десятка. Тринадцять.
Оце, якщо ви садите в, е, в таку, то можна пересаджувати потім в оцю, бачите?
Якраз о. З десятки в тринадцять.
Якраз воно, да, буде як...
На, на три розміри більше.
Е, це йде е, пластмаса така, ну, не дуже тоненька, ну, така, нормальна.
Ну, така вона, да.
Вот. Це я заказувала, по-моєму, у фірми на е, Горшок Шоп, називається, по-моєму, також в інтернеті знайшла. Е, саме дешевше в них. От маленька дві гривні коштувала, а більша чотири гривні коштувала.
Це недорого.
Да, це, це нормально.
Іна, інакший колір.
Угу, да, да. Е, головне, щоб були знизу дирки і щоб не дуже тоненькі були, бо якщо гнеться дуже ринка тоненька, то вони теж не ростуть так, як треба в них. Отакі вони нині в нас лімончики. Вже нині Вітя пообрізав їх трошки, повкорінювали, голландські вкорінили. Сьогодні все пробували вкорінювати, геть навіть каферський <laughs> попробували, чи вкоріняється. Він каже, а що викидати? Краще попробувати, а вдруг воно вкоріниться.
Давай до чаю щось зірвемо.
Так, да, зриви до чаю, мене мала, от таке, у нас така в школі зараз пошесть, прям всі переболіли.
Борнео.
Борнео, я дуже
Давно вам не зривали, не показували.
люблю дуже чай пити, я з Борнео або з бергамотом. От у них цей запах.
Ну, у нього запах. Він, він вже аж перестиг, то у нього дуже сильний запах, якщо він перестиг.
От, і це він сьогодні, бо чаї почнемо. Трошки повипивали вдома, що були.
Подивимося, що він. Тут насіння буде багато. О, насіння. Кажу, що з нього дуже насіння хороше на, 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 на дичку з Борнео.
На дичку. Угу. Висаджувати, а потім на нього прививати.
От запах у нього. Він, він коли перестигає, то дуже ароматний робиться. От отакий він.
Ой, Боже, як запах.
Да.
Угу, класно запах. У нас вони є, от, цей собі залишаємо більше. Він же цвете, бачу, його теж треба вже буде прививати.
Ну, так.
Я не знаю, чи він вкоріняється. Навірно, що
Всі лимони вкоріняються, треба попробувати, просто з нього немає що різати.
да, цей, цього ми не будемо різати.
О, от можна оці.
Оце був один плід. Ми е, зірвали були, а він вже накидає, от бачите, купа ззаді квіточків, цвіточків хоче цві, цвісти.
Цей.
Отаке є. Може, комусь потрібно, то можете нам написати в Viber. І є, і є ще один з плодом.
І з пл- з плодом є отакий.
Теж на підході, якщо що, що, скоро теж будемо зривати, бо
А він же теж хоче цвісти вже.
да, Борнео вже теж хоче.
Цвіті. Просипається вже.
Просипають. Там не всі вже зараз просипаються, того що вже пора, пора, вже день довший трошки. Що це ти ще зірвав?
Перету.
<laughs> Перету ще зірвав грушоподібний.
Гру- Грушоподібний оцей.
Тоже нині вкоріняли його. Ну, я вам кажу, сьогодні сортів вкоріняли всіх потрошки, по чуть-чуть. Росо також ще. Хотів Вітя вже його зірвати, але я кажу, хай ще трошки, ще чуть-чуть. У нього має бути фіолетовий бочок.
От він.
Ага, також. Також у нас є ще, я знайшла два штуки. Хтось, звісно, був питав ніби за нього.
Росо.
От. І от сьогодні у вас повністю ваше Павловського ще є, що їсти, виїдати треба.
Павловський йому, йому, а він ніби прибавляється, а?
Або він два вкупі, та й там не поймеш, звідки він, <laughs> звідки він тервеш його.
Да.
Навіть дивися, де сховався один. Угу. Такі невеличкі, а вони є всякі.
Ну.
Вони на одному корчі можуть бути і маленькі, і великі плоди, і які хочете. О, дивіться, тут дрібненький, дрібніший йде. Теж цікавенький. А вон там взагалі сховався величезний такий за, за ним. Теж треба обрізати Павловський.
Там три. Да, його теж треба. Роботи повно.
Да, але оце, що в нас було трохи холодно, не було як їх різати. Але ми вже на коні, але що ми вже одну забили, що там вже лишилося? <laughs>
Ти ще свої салатики хочеш, ну?
Ну, а що ж, ну як не салатики? Перець всі любите закручений їсти.
Ну да.
А баклажанчики, що не так само?
Так само.
Так що таке. Перець і баклажани завжди висіваю в лютому місяці, того, що вони у мене чогось довго ростуть. Помидори вже в березні, помидори вже так. Так, от такі в нас теплички.
Погнали.
Цікаві получилися. Я дуже довольна. Дуже він довго, ну як, вичисляв, дуже, щоб ніде. Навіть зробив дирочку під, е, Ш- е, шнурок, щоб виходило, щоб не, не перетискало ніде, бо переживаємо дуже за теплицю, щоб, щоб, с- щоб ніде не замкнуло, щоб все грало і співало. Так, все, будемо закру... О, дивіться, ще який е, за- загубився голландський. Он. Ти від- розрізав е, листя, позрізав гілки, і він аж розвиднілося, аж показався.
Сховався, да?
Да, сховався ще один. Е, Добре, всім гарного і мирного дня і всього найкращого.